Всім привіт! З вами G T M in U A, і сьогодні ми зробимо тест порівняння двох мийок високого тиску від G T M L T п'ятсот п'ять на сто сімдесят бар та L T вісімсот дев'яносто на сто дев'яносто бар. Вони обидві якісні та надійні, але з невеликими відмінностями у фурнітурі. вісімсот дев'яносто має покращену комплектацію, а п'ятсот п'ята базову, але все одно чудово виконує свою функцію. Ця модель є оптимальним вибором для тих, хто хоче отримати відмінну якість за вигідною ціною, не переплачуючи за додаткові опції. До кожної моделі йде в комплекті спеціальний конектор з фільтром. Мийки доволі прості у використанні, тому все підключення шлангів тут інтуїтивно зрозуміле. Для зручності транспортування з кожної сторони по два великих колеса. Мийки мають зручні насадки для різних завдань. L T п'ятсот п'ять має дві насадки для слабкої та більш потужної подачі води. Зроблені обидві з міцного пластику та дуже легко змінюються. Нагадуємо, що подача піни має бути в режимі низького тиску. Детальна інформація описана в інструкції. А також є позначки на самому пістолеті для води. Насадки вісімсот дев'яностої мийки зроблені з металу. Для регулювання кута води та тиску використовуються чотири різних форсунки. Кут води може бути від нуля до сорока градусів. Для вимивання глибокого бруду рекомендуємо обирати червону форсунку зі струменевою подачею води, а для делікатного прибирання форсунку з кутом двадцять п'ять або сорок градусів. п'ятсот п'ята мийка має вбудований контейнер для мила. Не плутайте його з піногенератором, який додається в комплекті до вісімсот дев'яностої мийки, так як саме піногенератор створює ту саму повітряну піну для якісного очищення поверхонь. п'ятсот п'ята мийка має не тільки ручку, а ще й котушку для намотування шлангу, тоді як вісімсот дев'яноста має просто ручку з чемоданним механізмом розкладання. В експерименту ми обрали два білих килима і забруднили їх багнюкою, яка часто буває після дощу, кавою та навіть кетчупом. Ну і я ще від себе трошки додала. У якості мила ми використовували піну від G T M, яка не має сильної концентрації хімії та призначена в основному для миття машин. Потім спеціально дали висохнути килимам декілька днів, і вже скоро ви побачите результат. вісімсот дев'яноста мийка має потужність двигуна три тисячі сто ват і витрати води в шістсот шістдесят літрів за годину. Для початку я використала форсунку з кутом води в двадцять п'ять градусів, і вже видно, що майже основна частина бруду вимилась з першого разу. Але кетчуп так просто не здавався, тому потім я ще взяла форсунку зі струменевою подачею води. п'ятсот п'ята мийка має потужність двигуна дві тисячі двісті ват і витрати води в чотириста двадцять літрів за годину. Вона більш проста у використанні, але тиску води вистачає для виконання побутових завдань. Якщо навіть не з першого разу, але ця мийка точно впорається. І перевіряємо результат. Нагадую, що ось таке наше до і такі килимочки стали після. Головне, будьте обережні зі струменевою подачею води. Тепер перевіримо, як добре мийки G T M зможуть відмити бруківку. Тут також присутній доволі товстий шар засохлого бруду, тому легко точно не буде. Також хочу додати, що мийками легко користуватися на великих відстанях, так як довжина шлангів для води в комплекті вісім метрів у п'ятсот п'ятої та десять метрів у вісімсот дев'яностої мийки.
Така техніка точно допоможе тримати подвір'я в чистоті за будь-якої погоди та умов. А зараз перейдемо до більш приємного завдання – миття машини з піною. Модель L T вісімсот дев'яносто йде вже вкомплектована з піногенератором. А до моделі L T п'ятсот п'ять тільки наш сайт G T M in U A кладе піногенератор в подарунок. Що ж, давайте подивимось, як наші мийки впораються з цим завданням. Обов'язково розводимо піну в пропорції один до шести. Вона використовується дуже економно, але повністю покриває всю площу машини. Даємо постояти пару хвилин і вже можна змивати. п'ятсот п'ята мийка гарно справляється з усіма видами забруднень. Повністю вимила бруд з колес та з-під крил. Але модель вісімсот дев'яносто за рахунок наявності різних форсунок, які регулюють кут води та тиск, миє набагато ретельніше та швидше. Тобто локальний застарілий бруд можна легко вимити за допомогою струменевої подачі води, а там, де бруду менше, можна використовувати форсунки на двадцять п'ять-сорок градусів. Цими мийками ви зможете очистити все, що захочеться, і робити це у себе вдома. Ми помили навіть виноград. А придбати мийки та іншу техніку ви зможете у нас на сайті G T M in U A.